Чи знали ви, що у Львові цього року шкільний дзвоник пролунав для ще більшої кількості дітей, ніж будь-коли раніше? І місто мусить шукати нові рішення, як розмістити всіх учнів та вихованців у школах і садочках. Звучить як виклик, правда? Але це наша реальність. Ви на каналі Львів двадцять чотири, мене звати Роман Смоляр, і сьогодні я розкажу, що реально змінилось у львівській освіті. Будемо говорити про нові школи, ліцеї, про переповнені дитсадки та навіть про появу спеціалізованих спортивних класів. Поїхали! Вересень у Львові завжди означає кілька речей: ранкові затори, букети квітів на перше вересня і головний біль не лише для батьків, а й для міста. Бо кількість дітей у Львові зростає, а школи й садочки часто вже не витримують цього навантаження. І тут важливо розуміти, освіта – це не тільки парти й дошки, це ціла інфраструктура. І якраз тут ми бачимо конкретні зміни, які реалізує міська влада. Почнемо зі шкіл. Один із ключових проєктів – розбудова ліцею номер вісімдесят один імені Петра Сагайдачного. Це не просто косметичний ремонт. Там добудовують новий корпус. Зараз у ліцеї навчається понад тисячу двісті шістдесят дітей. Для порівняння, розрахований він був на тисячу вісімдесят. І от місто вирішило зробити серйозний крок. У дві тисячі двадцять п'ятому році стартувало будівництво нового корпусу для цього ліцею. І цей корпус буде розрахований на п'ятсот учнів старших класів.
Ми зараз знаходимося в приміщенні, де буде частина вісімдесят першої школи. От її можна побачити, тут буквально тільки одна хвилина. Школа, яка розрахована на тисячу вісімдесят дітей, зараз має одна тисяча двісті шістдесят, переповнена. Тобто тут можна буде в тих приміщеннях, а це є приміщення чотири поверхи, додатково зробити близько двадцяти класів. І близько п'ятсот дітей зможуть тут навчатися.
Це не просто ще один блок з класами. Там буде сучасний спортзал, актова зала, їдальня кафе, інклюзивні рішення, навіть тераса для відпочинку. Фактично, це приклад того, як Львів переходить від латання старих шкіл до створення сучасного освітнього простору. Але школа – це тільки одна частина історії. Освіта починається значно раніше, і тут у Львові з'явився ще один тренд, який може вирішити проблему, знайому всім молодим сім'ям. Хто з вас стикався з чергами у садочок? А коли ще дитині немає трьох років, то шансів майже нуль. І Львівська міська рада відкрила нові групи в одинадцяти садочках міста. І не просто звичайні групи, а для дітей від одного року. Так, від одного року. Це означає, що мама чи тато, які після декрету хочуть вийти на роботу, тепер мають більше шансів знайти місце для дитини. Групи функціонуватимуть у таких дитсадках номер дев'яносто два, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят три, п'ятдесят один, сто сімдесят, сто двадцять сім, а також у закладах «Дзвіночок», «Вільні», «Левомрій» і «Веселка». Пілотний проект розпочинався у трьох закладах, показав хороший результат і його масштабували.
У нас тепер є можливість офіційно зараховувати діток у садочки з дванадцяти місяців. Це проект, який в нас стартував минулого року. У нас було три садочки, а зараз з вересня місяця буде одинадцять таких садочків. І для того, щоб це було абсолютно прозоро, тепер ці дітки будуть зараховуватися через електронну систему, яка у нас діє у місті, де батьки зможуть зайти і зареєструватися.
Але це тільки початок. Є затверджена концепція дошкільної освіти до дві тисячі тридцятого року. І за цим планом третина всіх груп у Львові буде для дітей від нуля до трьох років. Плюс інклюзивність, англійська з трьох років і поступове зменшення кількості дітей у групі до п'ятнадцяти-вісімнадцяти. Тобто місто рухається до європейських стандартів, де садочок – це не просто місце, щоб дитина була під наглядом, а перший рівень освіти. А як щодо старших дітей, що нового? Цьогоріч у Львові стартував ще один проект – спортивні класи. Першим закладом, у якому вже є сім таких класів, став ліцей «Просвіта». Там створюють спеціалізовані класи, де діти отримуватимуть не тільки стандартні уроки, а й професійне спортивне тренування.
Ми зробили таким чином, що ми відкрили просто окремі класи, мультиспортивні класи, де діти з різних видів спорту будуть навчатись. І ми основа для нас – це якісний власне навчальний процес і можливість дітям профільно займатися спортом, і так, щоб один процес з другим максимально поєднувався і був комфортним для всіх.
Це частина національної програми «Шлях чемпіонів». Ідея проста – поєднати навчання і спорт так, щоб дитина не мусила обирати між йти в секцію і сидіти над підручниками. А ще зробити це безкоштовно у межах школи, з підтримкою міста, федерації і клубів. Чесно кажучи, це виглядає як інвестиція в майбутніх чемпіонів, але також і в здоров'я дітей. Бо регулярні тренування в системі освіти – це те, чого давно бракувало. Отож, давайте підсумуємо. Маємо три різні приклади, але всі вони показують одне – Львів системно змінює освіту. Для ліцею Сагайдачного це новий корпус і комфортні умови. Для садочків нові групи і доступність із молодшого віку. Для шкіл спортивні класи, які відкривають нові можливості. Це не просто окремі ремонти, це справді стратегія. І так, це коштує грошей, це довго і не завжди ідеально, але результат бачать конкретні люди, батьки і діти. Тож, якщо хтось скаже вам, що місто нічого не робить, розкажіть про ці приклади, бо вони вже працюють. І знаєте, що найважливіше? Освіта – це той фундамент, який не дає Львову стояти на місці. Безперечно, є війна, є труднощі, але попри це місто будує школу майбутнього вже сьогодні. А як ви думаєте, чи достатньо робить місто для освіти і яку з цих реформ ви вважаєте найважливішою? Пишіть у коментарях, бо це тема, яка стосується кожного. Я Роман Смоляр. Підпишіться на канал Львів двадцять чотири, щоб знати, чим живе наше місто. Побачимось!